Всім добрий вечір. Забрала замовлення свої та клієнтів. Ось такі чудові замовлення з новинками. Зараз розкажу. Новинки — це у нас ось такі кулькові дезодоранти Activelle, 72 години свіжості. Такий потужний захист, особливо для спортсменів, для дуже енергійних активних людей. Тут захист від поту на 72 години. Кремчик для комбінованої шкіри Hydra Radiance серії Optimals, денний кремчик, він має легку текстуру таку, з антиоксидантами, з вітамінами і дуже класна зволожуюча дія. Дитячі вітаміни за підпискою. Новинка наша — це кальцій і вітамін Д Velosophy. Два ось таких пом'якшувальних засоби. Далі пробнички нової масочки Ваунт. Ось така масочка, вона живильна, на ніч, не треба змивати, шкіра дуже класна зранку, зволожена така, сяюча, підтягнута. Далі ось така шампунь для жирного волосся, моя улюблена, з органічним лимоном і м'ятою. Замовили далі ось такі кремчики зі знижкою, серія Novage, Skin Relief для чутливої шкіри, кремчик для шкіри навколо очей від синячків, також для того, щоб шкіра під очима була більш зволожена, підтягнута і сяюча. Ось такий CC кремчик серії Duology. 12 є різних властивостей, але це в першу чергу захист, наприклад, від перегріву і взагалі від негативного впливу навколишнього середовища. Новинка — це ось така супертуш наша The One Hypnotic Color, це фіолетовий відтіночок. Дуже класна туш, новинка. Наша улюблена олійка для губ, це червоний колір. Далі пробнички з ароматом рози, троянди Волар. І новинка, ось такий каталог. Наступний заряд фруктової свіжості з новинками. Ага, і ще також я забула сказати, ось такі мочалочки з вугіллям. Добре очищають шкіру. Ось вони такі відлущувальні. Містить активне вугілля, ідеально для масажу, пілінгу за 75 гривень дві штучки. Ось і все, ось таке цікаве замовлення.